Коли в нас тридцяте вересня? У середу. Е, ну що ж, я просто всім нагадую, що до тридцятого вересня дійсна ціна для ранніх пташок на участь у нашому суто про кемпі, осінньому суто про кемпі Day Off Чкурни у Васильків на вихідні. Це він буде тривати з двадцять шостого по двадцять дев'яте жовтня. І до тридцятого вересня ціна для ранніх пташок. Вже є перші учасники, які знають, що економія – це круто. Мало того, вони вже пакують валізи і вже ретельно вивчають програму нашого суто про кемпу. А програму пан Віталій Красніков створив просто неймовірно. І я вам щиро раджу, приєднуйтеся, тому що це якраз будуть ті незабутні дні перезавантаження, які так необхідні, а також це пізнання нового, це нові знайомства. Ми відвідуємо, по-моєму, не менше, ніж чотири заклади освіти. Просто так відвідуємо, нічого там робити не будемо. Просто подивимося. І я думаю, що це буде дуже кльово, тому що ці заклади освіти відомі на Київщині і в Києві. Тому приєднуйтеся.